22 серпня 2025 року 23-річна Ірина Заруцька їхала з роботи поїздом Link Blue Line у Шарлотті. Вона переїхала до США з України разом із родиною у 2022 році, рятуючись від війни. Чоловік афроамериканець, що сидів позаду, раптово дістав ножа і завдав декілька ударів Ірині у шию. Все це зафіксували камери відеоспостереження. Пасажири в паніці вибігли з вагона, а нападник намагався втекти. Проте поліція затримала його вже на платформі. Ірина, на жаль, померла від поранень на місці. Поліція каже, нападник і жертва були незнайомі, а вбивство невмотивоване. Дональд Трамп у своїх публічних коментарях назвав цей злочин прикладом того, що він називає м'яким ставленням до злочинців з боку демократів. Він заявив, що країна потребує жорсткіших законів і рішучих дій проти злочинності.
Тварина, яка так жорстоко вбила прекрасну молоду дівчину з України, яка приїхала до Америки в пошуках миру і безпеки, повинна бути піддана швидкому судовому розгляду і засуджена лише до смертної кари.